Чехії водій трамвая побив та вигнав українську родину з дитиною. Народний депутат запропонував розстріляти північ Одеси. Всі скандальні прокурори-інваліди залишилися при посадах. Звільнення виявилося окозамилюванням. Трамп заманює Путіна у пастку. Чи чекає така ж доля Зеленського під час візиту до США? Зе Ес У знищили склад термобаричних боєприпасів окупантів. Вітаю, мене звати Яна Кочкурова і далі про найголовніші події на цю мить. А ви поки підпишіться на наш канал, щоб завжди бути в курсі головних подій. В Чехії водій трамвая вигнав українську родину з дитиною. Шокуючий випадок стався у Празі. Водій трамвая з лайкою вигнав українську родину з маленькою дитиною. Причиною агресії стало те, що малюк став ногами на сидіння і дивився у вікно. Дідусь одразу ж взяв хлопчика на руки, демонструючи, що його взуття чисте. Однак це не зупинило водія. Він почав кричати, що чоловік не має права бути в цій країні, та наказав українцям негайно покинути транспорт. Ба більше, навіть вдарив літнього чоловіка. Зрештою, сім'ї довелося вийти. Гучне продовження скандалу з прокурорами-псевдоінвалідами. Посадовці, яких нібито звільнили через шахрайство з пенсіями, отримали нові посади. Минулого року генеральний прокурор Андрій Костін, як очільник відомства, та ще п'ятеро керівників обласних прокуратур опинилися у центрі корупційного скандалу. Виявилося, що ці п'ять чиновників через суди вибивали собі нечувано високі пенсії, а деякі, ймовірно, оформлювали фейкові інвалідності за допомогою медико-соціальної експертної комісії. Після суспільного резонансу всіх п'ятьох обласних прокурорів нібито звільнили. Але, як виявилося, це була лише гра на публіку. Жоден з них не залишився без роботи в органах прокуратури. Всі отримали нові теплі місця, зберігши як свої пенсії, так і високі зарплати. Розстріляти північ Одеси. Народний депутат Олексій Гончаренко запропонував проголосувати у Верховній Раді за таку ініціативу у відповідь на критику щодо цього тікток-каналу.
Враховуючи, що до деяких дійшло через два роки, що в тіктоці їх видно, то знаєте, як це до жирафа доходить, да, до когось дійшло.
Що у вас з процедури?
З процедури в мене наступне.
Будь ласка.
Пропоную розглянути питання розстріляти північ Одещини за те, що в тіктоці видно Маріковського і інших.
Щоправда, вочевидь, мова про сарказм від депутата. Так він відреагував на скаргу колеги нардепа Олександра Маріковського, що цей паблік транслює засідання Верховної Ради і це може дивитися ворог – Російська Федерація.
Є наш північ Одещини, який веде пряму трансляцію. Зараз відкрийте, будь ласка, TikTok і подивіться, що наше засідання постійно в онлайні в Росії.
Я не розумію, що це за засоби безпеки, якщо ми одним забороняємо, а одним дозволяємо, закриваємо очі. Тому або забороняйте північі Одещини віщати онлайн, або давайте голосувати, щоб його виключити із засідання на декілька засідань. Дякую.
Україна вже має тридцять угод про гарантії безпеки, які працюють. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді. За словами Шмигаля, ці угоди працюють коректно, і країни-партнери вже надають Україні фінансову допомогу та озброєння в межах домовленостей. Він також додав, що під час заходів до третьої річниці початку повномасштабного вторгнення уряди партнерських країн домовилися про додаткове фінансування та постачання озброєння. Водночас конкретний перелік угод прем'єр не уточнив.
Ці угоди офіційно працюють, по них офіційно країни виділяють ресурс, кошти або зброю і військову допомогу по угодах про гарантії безпеки. Тому це абсолютно офіційно міжнародні угоди, по яких іде Україні допомога і підтримка.
Трамп заманює Путіна в пастку. Так вважає радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він переконаний, попри нібито проросійську риторику, Дональд Трамп має чітку стратегію щодо Кремля. Його мета – встановити майже повний контроль над російськими ресурсами та зовнішньою політикою Р Ф, а врешті остаточно принизити Росію.
Це абсолютно цікава стратегія контролю через домінування по відношенню до Росії. Не через конфлікт, як було в минулої адміністрації, а через домінування економічне. Україну як партнерів паралельно з тим атакує Росію. І хоче отримати на цьому швидкому проміжку часу, да, ну коли в нього карт-бланш на все, отримати високі доходності політичні і, головне, фінансово-економічні. Це його стратегія. Але це говорить і наступне, що Росія не самостійна держава більше, що вона шукає, кому вона може продатись повністю, або Китаю, або Сполученим Штатам. І це непогана ознака того, що все виглядає не так добре, як про це Путін постійно заявляє, що вони тут все контролюють.
За словами Подоляка, саме тому Трамп уникає жорстких заяв щодо Москви. Він тримає для неї вікно можливостей, заманюючи Кремль у пастку. Крім того, Подоляк заявив, що питання вступу України до НАТО все одно буде лежати на столі переговорів.
Друга складова. Ну, НАТО, на мій погляд, як концепція все рівно на столі і буде лежати, тобто опція вибору. Ми будемо наполягати, що для всіх це найбільш простий, дешевий, регламентний, скажімо, спосіб забезпечити Україну гарантіями безпеки.
Великий саміт з європейськими лідерами має пройти у Лондоні. Стармер прийме Зеленського цієї неділі. Прем'єр-міністр зустрінеться з президентом України та понад десятьма європейськими лідерами. Головна тема – гарантії безпеки для Києва у разі припинення вогню з Росією. Серед запрошених керівники Німеччини, Данії, Італії, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Іспанії, Туреччини, Фінляндії, Швеції, Чехії та Румунії. До дискусії також приєднається генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та голова Європейської ради Антоніо Кошта. Окрім загальних переговорів, Стармер проведе окремі двосторонні зустрічі з Володимиром Зеленським та прем'єркою Італії Джорджіо Мелоні. Екс-очільники Пентагону звинуватили Дональда Трампа у тому, що він перетворює армію на інструмент партійної політики. Ройтерс пише, що п'ять екс-міністрів оборони США різко засудили безрозсудне звільнення Дональдом Трампом голови Об'єднаного комітету начальників штабів та інших високопосадовців. Вони закликали Конгрес заблокувати затвердження їхніх наступників. Схоже, ще більше гучних заяв буде у американському політикумі сьогодні, бо до США вже прилетів президент України Володимир Зеленський. Перші новини про цей візит зібрали у сюжет.
Володимир Зеленський прибув до США. Президентський борт вилетів з Ірландії, де український президент мав зустріч з прем'єр-міністром країни Міколом Мартіном. І близько першої ночі літак приземлився на авіабазі Ендрюс у американському штаті Меріленд. І ось перед підписанням рамкової угоди щодо українських надр Трамп називає Зеленського найкращим президентом України.
Tomorrow morning.
У нас буде чудова зустріч.
We get along really well.
Ми чудово порозуміємося.
We have a lot of respect. I have a lot of respect for him.
У нас є велика повага.
Uh, we've given them a lot of equipment and a lot of money, but they have fought very bravely, no matter how you think of it.
Я дуже поважаю його. Ми дали їм багато техніки і грошей, але вони били хоробро. Вони справді воювали і були дуже сміливими.
They have really fought. Somebody has to use that equipment, and they have been very brave in that sense.
Журналісти нагадали Трампу про те, що він раніше назвав Зеленського диктатором, і запитали, чи вибачиться американський президент перед українським за такі слова.
Ви все ще думаєте, що Зеленський диктатор? Це я таке сказав? Я не можу повірити, що так сказав. Наступне питання.
На прес-конференції з прем'єром Великої Британії Трамп каже, що вірить у дотримання слова Путіним про мир, але паралельно в цей же вечір підписує санкції проти Росії. Також Трамп вкотре говорить про триста п'ятдесят мільярдів допомоги Україні і порівнює з Великою Британією, мовляв, вони отримують свої гроші назад. На це британський прем'єр Кір Стармер відповідає так само, як Еммануель Макрон раніше, нагадуючи, що лише частина коштів була виділена у вигляді позики, а більшість допомоги Україні надана безповоротно.
Гроші нам не повернули. Байден уклав угоду. Він вклав триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Я думаю, це дуже несправедливо. Ми не отримуємо їх назад.
Я маю на увазі, наші гроші було подаровано, це було просто передано. Були деякі позики, але здебільшого це був подарунок, подаровано.
Офіційний візит українського президента до США розпочнеться вже о шістнадцятій тридцять за Києвом. Президент зустрінеться з американськими сенаторами. О вісімнадцятій нуль нуль запланована урочиста зустріч із Дональдом Трампом у Білому домі, після якої відбудеться робочий ланч та церемонія підписання двосторонньої угоди. Також Зеленський виступить в інституті Хадсона та зустрінеться з українською діаспорою в Українському домі. І очікуємо на спільну прес-конференцію обох президентів.
І гаряча новина від нашого Генштабу. З С У вночі знищили склад термобаричних боєприпасів і вразили ключові об'єкти окупантів. На тимчасово окупованій території Донецької області в районі Селідового було знищено склад зберігання термобаричних боєприпасів. Але це ще не все. Захисники України влучили ще у три стратегічно важливі об'єкти ворога. Серед них Ілійський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, який відіграє ключову роль у постачанні пального для російської армії. Окупанти ж тим часом фактично фіксують свої воєнні злочини. В мережі з'явилося відео, як ворог запускає шахед зі стартового майданчика по наших мирних містах. Щоправда, на щастя, більшість російських Б П Л А знищують наші захисники. Ось кадри збиття одного з шахедів сьогодні вночі.
Ціль знищена.
Компанія Microsoft офіційно оголосила про припинення роботи сервісу Skype у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Користувачам пропонується перейти на платформу Microsoft Teams, яка стала пріоритетною для компанії останніми роками. Skype запущений у дві тисячі третьому році, був придбаний Microsoft у дві тисячі одинадцятому році за вісім з половиною мільярдів доларів. Попри спроби інтеграції сервісу в різні продукти, такі як Windows та Xbox, його популярність зменшувалась на тлі конкуренції з іншими платформами. Остаточно добила Skype, як це не парадоксально, пандемія ковід дев'ятнадцять. Він не витримав конкуренції з іншими сервісами, тож за кілька місяців, схоже, настане кінець понад двадцятирічної історії Skype як одного з піонерів у сфері інтернет-комунікацій. Це всі новини на цей час. Бажаю вам тихої п'ятниці. А щоб вона була ще й інформативною, підпишіться на наш канал, щоби потім не шукати нас по всьому Ютубі. Для нас це дуже важливо. Побачимось!